Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на урок корекції розвитку. Сьогодні з вами ми продовжуємо виконувати вправи на розвиток комунікативних вмінь на основі зорових опор. Давайте з вами пригадаємо. В українській мові використовується безліч опор: словесні, вербальні, зорові, ілюстративні та комбіновані. В свою чергу, зорові опори поділяються на змістовні та смислові. До змістовних опор будуть належати серії малюнків, картини, фотографії, а до смислових – схеми, плакати, карикатури, таблиці, діаграми. Опори повідомляють певну інформацію, розгорнуту, якщо ці опори змістовні, або стислі, якщо ці опори смислові. У будь-якому випадку це дає лише поштовх до мислення учню. В нього виникає безліч асоціацій, якими треба керувати. І ось в цьому йому допоможуть мовленнєві вправи. Сьогодні в якості зорової опори ми будемо з вами використовувати репродукцію народної картини «Козак Мамай». Для початку давайте з вами пригадаємо, які існують види описів стосовно предмета зображення. Портретний, пейзажний та опис інтер'єру. Які засоби використовують художники, коли вони створюють картину? Фарби, так? Палітру, тіні та кольори. Справді, опрацьовуючи легенди, історичні праці, думи, під час уроку української літератури, української мови чи історії, ми яскраво собі уявляємо козаків. Вони сміливі, відважні, кмітливі, добрі.
Готові заради своєї перемоги на будь-які героїчні вчинки. Сьогодні ми з вами напишемо твір-опис народної картини «Козак Мамай» і будемо з вами використовувати саме прикметники. Як ви гадаєте, чому? Щоб мовлення було яскраве, колоритне, неповторне. Під час уроку будемо вчитися з вами висловлювати думки, робити висновки та узагальнення, удосконалювати навички твору опису. Отже, відкриваємо з вами зошити, записуємо сьогоднішнє число 20 вересня. 20 вересня. Є наступний рядок – розвиток зв'язного мовлення. Розвиток зв'язного мовлення. Так, є, з абзацу пишемо. Твір опис народної картини «Козак Мамай». Твір опис народної картини «Козак Мамай». Картина «Козак Мамай» була намальована майже 300 років тому художником, чиє ім'я не збереглося. З того часу багато невідомих митців з народу створили численні картини подібного змісту. Малювали їх скрізь – на ночвах, стінах будинку, скринях. Усі портрети Мамая ніби мальовані дитячою рукою. Бо й справді таки, може, це дитячий вік нашого народу. А може й ні. Але крізь лихоліття дуже мало пам'яток історії дійшло до наших днів. Як приклад одного з ранніх варіантів зображення козака-бандуриста розглянемо картину із збірки Сергія Таранушенка у Києві. Вона мальована вже у XVIII столітті. Але гармонійність композиції, що об'єднує усі складові частини і підпорядковує їх головній постаті, не можна розглядати як успіх одного майстра, а як наслідок праці кількох поколінь.
Отже, козак Мамай – традиційна назва української картини, відома у багатьох варіантів. Козак-бандурист, козак душа правдивая. Ім'я Мамай не пов'язано з певною особою, а є назвиськом козака взагалі. У XVII столітті образ козака Мамая набуває епічного звучання. З'являються характерні для цієї доби вбрання і військові деталі. Що ж вам відомо про козаків? Тюркське за походженням слово «козак» означало вільних, незалежних від пана людей, які не мали чітко визначеного місця в суспільстві і населяли безлюдні окраїни. Перші слов'янські козаки з'явилися у 1480-х роках, але тільки з поширенням кріпацтва всередині XVI століття їхня чисельність значно зросла. Спочатку основну масу козаків становили селяни-втікачі, були серед них також міщани, позбавлені сану священники, шукачі пригод із збіднілої знаті. Діти, а що вам відомо про звичаї і традиції запорожців? У народних піснях та легендах отак поетично визначалися родичі козаків. Великий луг – батько, січ – мати, шабля – дружина, кінь – вірний товариш. Тобто все життя від самого народження і до смерті козака пов'язувалося з атрибутами козацької вольниці. Січ приймала тільки неодружених. Жодна жіноча нога ніколи не ступала на її територію. Такий був тут закон. Якби хтось його порушив і привів жінку, його скарали б на смерть. У товаристві запорожців понад усе цінувалися сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору, яким було пронизане все життя Січі. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: з природних якостей, властивих справжньому українцеві, запорожці відзначались умінням майстерно розповідати, вміли підмічати смішні риси в інших і переповідати їх у жартівливому, але ні для кого не образливому тоні. Звичаї запорожців дивні, вчинки хитрі, а мова і вигадки гострі й переважно схожі на глузування.
Саме цією рисою запорозьких козаків частково пояснюються і дивні прізвиська, котрі вони давали новачкам, що приходили на Січ. Не пий пиво, загуби колесо, задери хвіст, не їж мак тощо. Людину малого зросту вони, в силу свого гумору, називали махинею, незграбного черепахою, лінивого доброволею. Придивіться уважніше до репродукції народної картини «Козак Мамай». Саме такими зображеннями майже по всій Україні прикрашалися колись кленові та дубові двері хат, скрині, полотнища, навіть дерев'яні колоди на вигоні. Протягом багатьох століть наш народ вірив у чудодійну силу Мамая. Цей образ став своєрідним втіленням честі і невмирущості українців. Не воювати, не ярмити нікого, а тільки будувати, вирощувати, плекати мріяли наші предки. А тепер давайте з вами пригадаємо, які типи мовлення ми знаємо. Розповідь, опис, роздум. Який тип мовлення повинен переважати у ваших творах, як ви гадаєте? Опис. Чи можуть бути допоміжними у творі розповідь і роздум? Так, можуть у вступі та в кінці роботи. Отже, скласти опис козака Мамая – це означає відтворити його вигляд, передати словами те, що вас найбільше схвилювало або вразило.
Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 на виховний захід «Ми туристи». Літня пора – це час зміцнення здоров'я, сили, витривалості, мужності, час фізичного загартування, активного відпочинку, випробування своїх сил у поході, у праці, творчість, самодіяльність, пізнання себе та природи. Під час туристичних походів учні вчаться орієнтуватися на місцевості, користуватися топографічними картами, обирати місце для привалу, розводити вогнище, збирати краєзнавчий матеріал, а крім цього весело та з користю проводити вільний час. Отже, ми розпочинаємо нашу гру «Ми туристи».
Перша зупинка в нас візитівка. Давайте уявимо, що ми всі одна велика команда, яка приїхала відпочивати у ліс і зупинилася на галявині. Нам треба вигадати назву команди та девіз. Пропоную таку назву команди «Вогнище». Девіз «Краще місце відпочинку – ліс».